Дорогою в Емаус. Це неможливо. Але ж ми всі були впевнені, що це Спаситель. Так, і Месія. Чому ви такі сумні? Про що міркуєте? Ти, напевне, в Єрусалимі єдиний захожий, що не знаєш, що трапилось. Що таке? Про Ісуса, що пророк був, могутній у ділі і у слові перед Богом і всім народом. Первосвященики і наша старшина його віддали на суд смертний, і його розіп'яли. А ми сподівалися, що це той, що має Ізраїль визволити. І до того, оце третій день вже сьогодні, як усе оте сталося. Чому ж ви не вірите в те, що сповіщали пророки? Чи ж Христові не потрібно було все це перетерпіти? І почав Ісус вияснювати своїм учням Писання. Прийшовши до села, учні запросили Ісуса, щоб зостався з ними. За вечерею Ісус почав ламати, благословляти і роздавати хліб. І тут відкрились учням очі, і вони пізнали Ісуса. Чи не палало нам серце обом, коли промовляв Він до нас по дорозі? Мерщій же вертаємось до Єрусалиму і сповістимо братам про Ісуса, бо Він живий, Він воскрес. Ісус воскрес і навіки знищив смерть.